Так, продовжую. Резистори тут маленькі, значить, невеликий опір. Два блока живлення. Наскільки вони тут? На 24 це 150 Вт. А цей ось я не бачу. А, ось внизу. Тоже на 150 Вт 24. 1,7 ампера, а там що пишуть? Не стара модель. Так, і де ж я загубився, мабуть, не в цій щитовій. Угу. Ще один контактор на 10. Ось такий клемник. Моцний клемник. Не хватало концов. Дополнительно кинули. Можливо, це земля, хоча не похоже. От, ні, не похоже. Ось де. Вообще земля порізана. Це беушно привезли, бачите. Це одна є, зарізали. І ось ще один блок живлення. Де ж у нього тут? Не написано характеристики. А, ось. Що там пишеться? А, пожалуйста, на китайському. Хто хочете, читайте. І наші процесори тут. Таких у нас ще не було. Ну, це блок питания на комп'ютер. Ось у нас на 20 однополюсний, на 16. Це у нас оце китайські ці розетки такі дорогі, страшні. По 600 з чим-то гривень. І ось у нас. Ага, це значить не в цьому. Це в другій щитовій там. Та запишу. Думав трансформатор, а воно твердотільне реле трьохфазне. Тут все нормально.